Так, друзі, всім привіт! Знову я. Ну ось, знову ми на кухні і зараз вам покажу, от, як швидко і швидко приготувати ось таке желе. У нас тут є персик, манго, ананасик, вишня і лісова ягода. Ось, все воно ідентичне. Ось так що нема різниці, на якому ми будемо показувати. Ну, ось покажемо ми зараз вам, наприклад, на манго. Чи давайте або на персик. Ось. Беремо, коротше, ми розкриваємо його. Я вам покажу, як я це роблю, я вам не советую, ну, не буду там давати поради, там цього, туди-сюди. Просто покажу, як я це роблю. Бистро, смачно. Ось, ця пачка у нас на 300-350 мл води. Висипаємо її отак от сюди. Ось. Ми зразу будемо робити, який зразу пішов аромат. Зразу будемо робити дві пачки. Ось. Це у нас буде 700 мл водички. Так. Так, тепер беремо крутий-крутий кипяточок. У нас є ось такий стаканчик мірний. Так, беремо. У нас тут ось 350. І ще беремо так само. Мало. І ще беремо так от 350. Так. І все це ми зараз покажу вам. У нас рука. Ось у нас жидкость 750 мл. І ретельно все ми це розмішуємо. Щоб все це розтало.
Так розмішали ми. Беремо, у нас ось такі тарілочки є. Ось і ось такі, і ось такі. Ось, розливаємо. Так. Ось візьмемо ось таку. Так. Ну, бачите, з двох пачок у нас вийшло три ось такі мисочки. І я взяв отакі сушені от чіпси бананів, можете брати все, що хочете. Ось, на ваш. І от ось так от я відправляю. От три штучки сюди. Даже чотири сюди. Ось так. Оп. Отак от. Следующее будемо робити, наприклад, будемо кидати дольки апельсина, можна кидати ківі, можна кидати сюди мандарину. Ну, для украшення можете робити хто що як хоче. Ось і все. І ставимо його в прохолодне місце, даємо йому, щоб воно застило. Ось так. Ось, друзі, ми зробили це вишню. Ось такі дві мисочки у нас вийшло. І вишню ми сюди положимо ось так один, ось так другий апельсинчика. Ось. Ось таке гарненьке, бачите, воно вийшло. Все ставимо його в прохладне місце, щоб воно от застило. Потім, як застине, вам покажу, не забуду.